Дивіться в сьогоднішньому відео. Оля Цибульська порівняла Винника з гулящим і брехливим чоловіком на тлі його повернення в український шоу-біз. Також донька Камалії з серйозними травмами опинилася в лікарні. Крім цього, Елтон Джон частково втратив зір і здивував причиною, чому це сталося. Наостанок Людмила Артем'єва зовсім здала і здивувала фанатів своїм постарілим виглядом. Та путіністці Ларисі Доліній погрожують розправою через квартиру. Це Марс та зірки. Поїхали! Українська співачка Оля Цибульська відреагувала на повернення Олега Винника у вітчизняний шоу-біз після того, як він втік до Німеччини на початку повномасштабного вторгнення. Після невдалого камбеку артиста з піснею «Мої люди» мережею ширилася критика п'ятдесятиоднорічного виконавця. Оля Цибульська розповіла програмі «Сніданок з один плюс один», що вона думає про зіркового колегу. Співачка порівняла його з брехливим чоловіком, який на два роки пропав з радарів, а тепер знову хоче у теплі обійми. Це, знаєте, як чоловіки деякі в житті. Він тебе обманув, обдурив, покинув, десь швендяв з якоюсь, притулявся, говорив їй, як любить, а через два роки приплив і каже: «Я без тебе не можу». Я б такого мужика на поріг не пустила, а дівчата нехай вирішують. Мені здається, вже час набратися здорового глузду та зрозуміти, що артист з України та український артист – це два різних артисти, наголосила співачка. Нагадаємо, наприкінці серпня Олег Винник випустив нову пісню під назвою «Мої люди» після двох років мовчання. Повернення у шоу-бізнес, яке мало стати грандіозним, обернулося на повний провал. Своєю недоречною поведінкою та чутками про незаконний виїзд з України під час війни артист розгнівав мережу, не отримавши бажану любов від прихильників. Крім того, він нарешті прокоментував свій стан здоров'я та розповів, з якою загадковою хворобою йому довелося боротися. Про це та багато чого іншого дивіться у відео за посиланням. А ми переходимо до наступної новини. Українська співачка Камалія розповіла, що її десятирічна донька потрапила до лікарні. Сумними новинами знаменитість поділилася у своєму інстаграмі. Виконавиця опублікувала фото, де Мірабела лежить на лікарняному ліжку в Охматдиті. А за словами Камалії, її донечка впала з електросамоката і отримала серйозні травми. У дівчинки перелом руки та зміщення. Мірабелі вже надали оперативну медичну допомогу, за що співачка неабияк вдячна лікарям Охматдиту.
Хочу висловити безмежну вдячність лікарям Охматдиту за їхню професійну і турботливу допомогу нашій донечці Мірабелі, яка, на жаль, потрапила в біду, впала з електросамоката і отримала серйозний перелом зі зміщенням. Завдяки вашій оперативності, вмінню та великому серцю наша дівчинка вже на шляху до одужання, поділилася артистка. Камалія говорить, що донечка вже почувається значно краще. Іншим батькам, чиї діти користуються електросамокатами, зірка дала важливу пораду. Співачка говорить, що транспорт хоч і здається безпечним, але це не так. За словами Камалії, варто бути неабияк уважним та постійно нагадувати дитині про обережність. Хочу також звернутися до всіх батьків, чиї діти користуються електросамокатами. Будьте, будь ласка, надзвичайно уважними. Ці пристрої, хоч і здаються безпечними, можуть нести в собі серйозну загрозу здоров'ю. Закликаю всіх дбати про безпеку своїх діток, бути уважними та завжди нагадувати їм про обережність, зазначила артистка. Друзі, як ви відноситесь до гонщиків на електросамокатах? Чи варто в Україні на законодавчому рівні обмежувати їхню швидкість? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. А ми йдемо далі. Британський виконавець Елтон Джон повідомив, що частково втратив зір. Проблеми зі здоров'ям у музиканта виникли влітку. Як у своєму інстаграм поділився артист, він переніс тяжку інфекцію очей, яка, на жаль, не минула без наслідків. Елтон Джон говорить, що на одне око має тепер обмежений зір. Протягом літа я мав справу з тяжкою інфекцією очей, яка, на жаль, залишила мене з обмеженим зором на одне око. Я одужую, але це надзвичайно повільний процес і потрібен деякий час, перш ніж зір повернеться до ураженого ока, поділився артист. Зараз Елтон Джон лікується і робить все можливе, аби його зір повернувся. Та, як говорить музикант, цей процес може тривати чимало часу. Елтон Джон також додав, що вже почувається добре та неабияк вдячний лікарям та рідним, які підтримували його та допомагали. Я дуже вдячний чудовій команді лікарів і медсестер та моїй родині, які так дбали про мене протягом останніх кількох тижнів. Я тихо провів літо, відновлюючись вдома, і я бачу позитивний прогрес у моєму лікуванні та одужанні, додав артист. Друзі, як ви ставитесь до Елтона Джона? Та чи чули ви історію про те, як він майже не став батьком для мальчика з Макіївського дитбудинку? Пишіть у коментарях. У нас на черзі наступна новина. Російська актриса і зірка серіалу «Свати» Людмила Артем'єва, яка вважає за краще мовчати про страшні злочини російських окупантів в Україні, але все ж підтримала незаконну анексію Криму, почала дуже рідко з'являтися на людях. Як повідомляють російські ЗМІ, артистка все ж днями показалася на одному з російських світських заходів і здивувала своїм виглядом.
Користувачі мережі зазначили, що мовчунья вже не та, і деякі навіть не впізнали її. Останніми роками Артем'єва не тільки сильно вкоротила зачіску, а ще й перестала фарбувати волосся, тому має вигляд старший за свої роки. Акторка позувала з посивілим волоссям у довгій рожевій сорочці та окулярах у чорній оправі. Нагадаємо, що Людмила Артем'єва – заслужена артистка Росії. Вона активний прихильник організації «Відродження Золотой вік», що характеризується низкою експертів як тоталітарна секта. У дві тисячі чотирнадцятому році вона підтримала анексію Криму Росією. Та у дві тисячі шістнадцятому році їй було заборонено в'їзд на територію України на три роки у зв'язку з відвідуванням Криму. Друзі, чи здивував вас зовнішній вигляд Людмили Артем'євої? Пишіть у коментарях. І наостанок путіністка Лариса Доліна, яка нещодавно нібито спеціально підлаштувала аферу з квартирою, щоб у такий спосіб вивести свої активи з терористичної Росії та виїхати звідти, все ніяк не може відійти від того, що залишилася без своєї московської квартири. Як пишуть російські пропагандистські ЗМІ, у Доліної не залишилося ні житла, ні мільйонів на рахунках. Ба більше, кажуть, що путіністку почали шантажувати. Їй нібито телефонують невідомі і змушують звільнити житлоплощу. Ба більше, невідомі кажуть, що якщо артистка цього не зробить, то розплачуватиметься своїм здоров'ям. Сама Доліна звернулася до органів, оскільки побоюється за здоров'я своєї доньки та онуки. Вона також додає, що невідомий каже, що якщо Доліна негайно не звільнить квартиру, він її вб'є або завдасть істотної шкоди здоров'ю. Нагадаємо, що Лариса Доліна – член вищої політичної партії «Єдина Росія». Вона підтримує путінський режим і війну Росії проти України. Фігурантка Центру бази «Миротворець», внесена до списку осіб, які створюють загрозу нацбезпеці України. Із сьомого січня дві тисячі двадцять третього року вона перебуває під санкціями ер ен бе о за антиукраїнську діяльність. Друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. Це дуже допоможе нашому каналу із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.